Комунальне підприємство КЖЕП номер один навіть під час візиту нашої знімальної групи продовжує працювати у звичному режимі. Майстри приймають заявки від населення. До речі, усі телефонні дзвінки записуються у автоматичному режимі. Розподіляють фронт робіт серед підлеглих. Нагальні і аварійні роботи виконуються в скорочені терміни. Майстер дільниці номер один Михайло Вигівський говорить, все необхідне для швидкого усунення виниклих проблем є під рукою.
Е, Дане приміщення то це у нас е, аварійно-диспетчерська служба. Тут е, знаходяться, ну, з- запчасті, які нам потрібні для роботи, допустим, крани, крани всевозможні, згони, резьбы, пена, лампа в случае, если замерзання именно. І слюсаря тут е, приходять і користуються цим. А проволока, ну що нас спасає, для механічного прочищення е, труб каналізаційних. Ну, лопата, це все вже для боротьби зі стихією, зі снігом. Якщо потрібні с- с- зварювальні роботи, е, зварювальний апарат у нас ком- комплектується на ніч е, і на день іменно на е, автомобілі «Газель». Виїжджаємо, працюємо і устраняємо всі неполадки.
А часто взагалі звертаються в аварійну службу з...
Е, Часто.
І вночі працюєте?
Коли потрібно, то також працюємо. Е, тому що наша служба, е, вона з- е, і базується на тому, що забезпечити цілодобову подачу тепла, е, електрики, холодної води. Е, Заявку приймаємо по телефону або в усній формі, якщо приходять мешканці, записуємо в журнал. А після, е, ну, після цього ну, слюсара тут вже обробляють цю інформацію іменно. Якщо вже, ну, тече аж топить, то дзвонимо на мобільний телефон, і хто ближче, а так, то аварійна служба виїжджає. Ну, все по-різному. До кожної ситуації підходимо по-різному.
Двірники прибирають територію від опалого листя і, як годиться, воно має бути вивезене на сміттєзвалище, а не спалене просто у дворі. Цього року листя опало практично одразу все, і треба встигнути вивезти його, поки не випав сніг. А отже, скаржиться майстер дільниці номер два Людмила Пахар, рук не вистачає. Та й взагалі проблема кадрів, в усякому разі на її дільниці, існує серйозна.
У меня, значит, два слесаря и дворники, девочки, четырнадцать человек. Ну, убираем дороги, дворники, естественно, что убирают дороги, под дворы, погрузка листа, что вы зараз бачите. Вот. Э, Слесари, текущие заявки по участку номер два, это Гастелло и Черемушки. Ну, утепляем, э, развоздушка, э, выявля-, ну, вы, м, значит, выявляем, э, Течи всякие разные, вода, отопление, устраняем. Если надо, сварку, значит, сварку берем. Стараемся чем-то помочь, стараемся э, сделать, чтобы всех нагреть, всех <laughs> услышать, всем помочь.
Плинність кадрів висока, та й через непрестижність і невелику зарплатню працювати двірником, слюсарем, сантехніком мало хто погоджується. Проте є й такі, що працюють у КВЖЕПові не один десяток років.
Мені шістдесят вісім, пішов шістдесят дев'ятий.
А, шістдесят вісім років.
Да, да.
Скажіть, ну ви ж уже на пенсії, чого ви працюєте?
Да. Ну, ну, яка в народі жадність фраєра згубила, напевно.
Що, грошей не вистачає?
Ну, не вистачає. Баба он котов бездомних кормить, собак. Таке.
На це і треба гроші.
Ну і на лікування ж треба вже трошки подлічуватися, кожен рік піти, яку капельницю поставити. Ну, та, в общем, гроші треба. Вони ніколи не бувають лишніми.
А як вам важко працювати?
Ну, вже, ви знаєте, ця осінь така важка, що я двадцять дев'ятий рік працюю, але такої осені я ще не бачила, як ця осінь. Дуже важка осінь, дуже. Ну все, так я піду, бо треба працювати.
Найвідповідальніша і найпроблемніша одночасно ділянка робіт – будівництво. Тут, звичайно, не будують нові об'єкти, проте виконують поточні капітальні ремонти існуючих. Більшість робіт виконується в весняно-літній сезон, дещо закінчують осінню. Тому сьогодні зовнішні роботи проводяться лише у аварійному порядку, говорить майстер з будівництва Микола Курило.
За последние два месяца по подготовке к отопительному сезону было проведено, ну, то есть силами ЖЭКа и средствами, без участия э, жителей, э, заменено э, центральное отопление порядка двухсот тридцати метров труб, также с долевым участием порядка ста двадцати метров труб и около семидесяти кранов. Это только по одному центральному отоплению. По холодному водопос-, ну, водоснабжению также было где-то около двухсот восьмидесяти метров труб заменено и где-то двадцать пять кранов установлено. Также у нас есть бригада маляров, которая делает плановые работы, ну и устраняет, конечно, непредвиденные ситуации. Мы за два месяца сделали э, Мельника шестнадцать, три подъезда, и Гастелло двадцать четыре, два подъезда. Но также у нас проводится ремонт крыш. Ну, ремонт крыши рулонные, где мелкие, будем говорить, э, ну, будем говорить, недолики, до мы проводим силами ЖЭКа, где уже более капитальный ремонт принимается долевое участие жителей.
Ну, также ремонтируются крыши. Кстати, по рулонным э, кровлям за полтора месяца где-то около двухсот восьмидесяти метров квадратных было заменено.
Тобто на сьогоднішній день, я так розумію, ви готові до зимового періоду?
Практически да.
Та це не означає, що спеціалісти бригади сидітимуть, склавши руки, аж до весни. Осінь, зима – сезон для проведення внутрішніх ремонтних робіт. Вони найрізноманітніші. В час роботи знімальної групи велися роботи з обмеження доступу до лічильників у одному з будинків біля площі Комсомолу. На часі інші подібні. Підприємство працює як добре налагоджений механізм. Кожен несе відповідальність за власну ділянку і, здається, кожен усвідомлює власну відповідальність за спільну справу. Що ж керівництво, запитаєте ви? Керівництво тут також на своєму місці і дбає про функціональність підприємства і про кожного окремо працівника. В усякому разі, зарплатню тут отримують завжди вчасно, а це вже дуже гарний показник.